Всі затихли. Так, любі друзі, ми вперше знімаємо повне тренування. Пан Микола буде їбашить станову сьогодні. Давай, Коля, готовся. Те, що я вам обіцяв. Фрагмент тренування станової. От у Колі сто сімдесят краща станова. Ми сьогодні працюємо вісімдесят відсотків два по два і шістдесят п'ять відсотків вісім по три з періодом відпочинку дев'яносто секунд. Така скоростна тяга. Так. Ну тут понятно. Льоха, скажи пару слів.
Запрошуємо всіх бажаючих до нас.
Да, приходьте.
У нас чудово.
Приходьте. Знаєте, долбойоби долбойобів притягують, ми такі. <laughs> Так, ти готовий, да? Давай, красиво, більше злості вже. Суши ту фігню. А, про мій жим, друзі, ну таке щось сьогодні жму трошки. сто двадцять п'ять, чотири по чотири. Якби не багато. Давай. Хорошо, мощно, красиво вверху, долго не втикаєш. Хорошо. Трошки більше вверху вставляйся, другий ком. Як вообще?
Нормально.
Нормально? Нормально? Сейчас пойду у самого главного спитаю. Ти бачив тягу? Я знімаю на канал, скажи пару слів. Не хочеш? Що, Дімон, витягне чи ні?
Так, Коля, дивись, відпочиваєш. Давай чотири хвилини.
Ага.
Скільки зараз там? три?
Три.
До семи. сім з копійками, да?
Ага.
Тянеш іще два рази. Е, відпочиваєш знов три хвилини. Ставиш сто десять і їбашиш вісім по три.
Да.
З відпочинком дев'яносто секунд. Ну, півтори хвилини, по суті. Ну, от така, друзі, така розкладка станова. І, ну, е, мені писали, питали там, як робити, як готуватись. От Коля, ми тренувались три місяці, да, Коля? Вообще, розкажи, як ти сюди попав, блін.
Да, да. Мене мама привела, спину вирівняв, щоб я.
Да, мама привела спину укріпить, плечі вирівнять. Ну, такий хлопець, як то кажуть, боженька в чоло поцілував і сказав: Коля, йди станову роби, не страдай сильно. <laughs> І ми от працюємо. За три місяці він потягнув сто сімдесят при вазі. На змаганнях скільки було тебе? сімдесят два заважив, да?
сімдесят два, да.
Дивились ви змагання, подивіться, там були. От, це та робота, яку ми зробили за три місяці. Зараз після змагань місяць ми відпочивали. Другий тиждень нашої станової. Весь час будемо додавати. Андрюха, що ти робиш?
Хожу, фигней страдаю.
<laughs> Давай, давай, ти пожав ногами?
Создаю рабочий вид. Ще один подход.
Ще один? Ну, будеш жать, скажеш.
Футболку намочив, хожу, наче потів.
Ну, правильно, наче щось робив, да, таке? От, другий тиждень. Загалом буде десять тижнів. Якщо відео буде цікаве, напишіть. Ми обов'язково результати виложимо там останнього тижня. І, можливо, проміжні щось там, восьмий тиждень заснімемо. Восьмий тиждень заснімемо, побачимо, в якому стані, при тому, що Коля зараз набирає. Юля, як діла? <laughs> Ну що, ти можеш завалити щось на турніку пару раз? Давай. Щоб я ж не краснів. <laughs> Це на втомі. Вчора, блядь, біцепс, хуєва туча підходів була. Давай, хорош. Хорош, не перевтомляйся, у нас змагання через півтора місяця. Так, Коля, ну що, давай навалюй.
Колян навалює. Я не, не знаю, друзі, напишіть, я вперше таке роблю, як воно не в прямому ефірі, ну просто я повністю знімаю і все буде без монтажа, без обрізання, все буде предоставлено для вашого огляду. Більше ноги топи, хорошо, так рознастройся вже. Хорошо. Хорошо, хорошо. Хорошо. Так, давай. три-чотири хвилини роби сто десять. І, і все, і далі. Пацани трицепс, трицепс качають. Давай, пока.
Придеться склеїти.
Вибачаюсь, друзі. Трошки виключив. Привіт.
Привет, подписчики.
Як, як справи? Давай без разминки сейчас.
Здурів чи що?
<laughs> Як дела вообще?
Дела? Нормально.
Нормально?
Нормально.
Э, давай, давай прогрівайся, поприсідаємо. Даша, Даша прийшла жопу зробити. Дивіться, яка вже свободна. <laughs> Так, Коля, отдохни трошки і пішов. А ти сто тридцять п'ять два зробив, да, подход?
Да, да, да.
Окей. Все, тут тройками, понял? Трійками. Все равно больше агресії, щоб ти, блін, щоб тебе хватило. Давай. Нормально, дивись. дев'яносто секунд і пішов дальше. Ти, ти сам засікай, щоб я не казав. Вова, ти добре утро робиш, ти не присідаєш. дев'ятнадцята година десять хвилин. Всі щось качають. Один Коля їбашить, блядь. На нього дивляться, як тут на, на проклятого, да? Типа. <laughs> Кажуть, що дітям стільки не можна.
Конечно.
<laughs> Каже, я не дитина вже. Ну, сімнадцять років, пацану. Соточку пожали, да?
Да.
От в шорті я там виставляв. В шорті виставляв.
Денчик, що ти зробив?
Ні.
Е, доробиш жим сьогодні тридцять п'ять. Он Денчик теж. Він скільки років, скажи?
дванадцять.
дванадцять. п'ятдесят кілограм пожав, да? Такий молодець теж. Е, зробиш сьогодні тридцять кілограм чотири по п'ять. Що, що? Нічого, ще зроби, хай. Не, не, не спіши газувати, успіємо. Так, що, пройшло? Давай, давай. Чи ще? Давай, машина наша готується тут. Нормально. Як? Легко. По самочувствию. Нормально, да?
Самочувствие хорошо.
Отлично. Прекрасно. Це Коля прийшов отакий, з бананом, потім таким став, потім такий. Про станову дивіться, друзі, я просто фрагмент тренування сьогодні вам, щоб ви побачили, як, яким чином можна прогресувати. Я вже розповідав в своїх розмовних відео, що е, якщо буде викликати більше інтересу станова тяга, бо щось не дуже. Я там робив про техніку, не дуже дивляться. Якщо буде цікавість викликати, то зроблю пару програмок, закину, розповім, як прогресувати. Що, Даша, ти розм'ялась? Іди, іди в отого Вови, забери, він все одно таку хуйню робить. Забери.
А ми там, ми там уже робимо, ми вже зайняли ми місце.
Він все одно все неправильно робить. Забирай і розминайся, гриф.
Так ми там уже зайняли, вже ми там робимо.
Ну так разом робіть.
Так разом ми будемо затримати.
Розминайся з грифом десять разів, окей?
Так мені треба гриф взяти.
Що тобі треба?
Гриф взяти.
Вова, тобі ще багато? Один?
Давай, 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 Вова, я в тебе вірю.
Один, хай доробить. Так вони з Юлею хай роблять. Пацани біцуху качають, диви. Біца. Ну покажи біцепс. <laughs> Не бойся, покажи. О, такі пацанюри у нас ростуть. Що, Коля, пройшло? А?
Що це за влог?
Ну я собі на канал хочу викласти тренування Колі. А під шумок усі щось роблять з грифами. Да не проколи мені спину грифом, подожди. Давай, давай, Колян.
Мощней, жорстче вставляйся, да? Хорошо. О! Норм. Хорошо. Машина, скільки тільки запам'ятовуй. Три, ще п'ять. тридцять кілограм, чотири по п'ять зроби. Пацани жмуть ногами. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, жим ногами краще, ніж присідання. <laughs> Діма заржав. Діма, скажи, ти знаєш, блядь. Що краще?
Е, Глибокий присід, пол.
<laughs> От скажи. Да.
Е, важкоатлетичним сідом.
О, це вам каже майстер спорту по становій тязі.
І кандидат в мастер спорту з пауерліфтингу.
Дімона і пауерліфтинг К М С в трійці. Три очка. Так що у нас тут сирунів немає, один я тільки. <laughs> Коля, ти що? Ще рано? Дивись, дивись. Півтори хвилини і пішов. Так, Даша, давай. Десять разів. Аби Дімон Головінський побачив тебе в таких лаптях, він би, блядь, розхейтив би, роз'їбав би всіх, сказав, що всі долбойоби. Ну, нічого. Ми не профі, да? <laughs> Ми для здоров'я. Так, ти що? Серега, все?
Все, да.
Давай, відпочивай. Да, у п'ятницю на шосту. Ти щось робиш?
Оце можна розбирати?
Е, да, розбирай, я вже зробив. Розбирай. Щас. Давай, жорстко. Норм. Скільки? Чотири?
Да?
Скільки вага була, як ти прийшов літом? В кінці літа, да?
шістдесят сім була вага.
А зараз сімдесят?
сімдесят п'ять з половиною.
О. Ми зараз вивалюємося вже за сімдесят п'ять, тому що, ну, щоб прогресувати в сімдесят п'ятій категорії. Що ти там хотів, Діма? В сімдесят п'ятій залишатися, ну, нема сенсу. Надо набирати, нарощувати м'язи, щоб піднімати більше. Коляну там, якщо хто не бачив, я нагадаю, сто вісімдесят два з половиною норматив К М С. Він трохи, блядь, не розігнувся. Ну, були причини там, да, Коля, блін? Переїв, пере, переїв. Було, було, я там все розказую, нічого. Це все досвід. Е, Даша, постав е, тридцять кілограм, зроби на, на вісім. Андрюха, ти сюди прийшов, бороди не було, вже борода, бачиш, два рази ногами пожав і борода виросла.
Два рази. Це вона не... Я як з Андрієм познайомився, вона вже два рази випала. Це нова отросла.
<laughs> Що у тебе, порядок?
У мене зараз присідання делать круче.
Учні не бикують? Ні, нормально все.
Ні, у мене лучше. А, це не мій.
Стараються, да? <laughs> Конечно, всі мого Колю хочуть забрати.
Да.
Так, давай, Даш, красиво. Восемь раз. Коля валить уже, блин. Машина. Машина, блин. Коля п'ять? Три ще. Чуєш, Даш, я у тебе хочу спитати. От іс- існує така думка серед дівчат особливо, що, що присідати не можна, що дуже небезпечно, що там чоловіча вправа якась там, да, от брешуть.
Треш. Брешуть, да? Брешуть.
Брешуть, пиздять, суки, да? Вони такі, блядь, такі. <laughs> Мені писали, не матюкайся, це все російське. Це не російське, це наше все. Так, Колян, ще. Димон сьогодні налегке. Димон полуша. Да, сколько Димон? двісті тянув той раз, да? Минулого разу двісті?
двісті на п'ять.
двісті на п'ять, от. Напишіть в коментарях, хто тягне двісті на п'ять.
Три, три подхода по двісті на п'ять.
Три підхода. Три по п'ять. Напишіть. Якщо є такі, то прекрасно, ми будемо за вами тягнутися. Тягтись. Опа, Юля, Юля, щось. Коля, пояс трошки лучше, да, коли одягаєш?
Да, да, да.
Він наче силу дає. Він зжимає. Отак, я вам скажу, люба людина, отака люба доходяжна, яка там з якимись проблемами, якщо буде старатися брати себе в руки, то може стати крутим атлетом. Головне бажання, розумний під... Жорстче! Нормально. Ну, ми будемо навалювати, це вісімдесят відсотків. Наступне тренування там вісімдесят п'ять, потім дев'яносто, там буде, буде збільшуватися. Друзі, станову частіше, ніж раз на тиждень, ну, нема сенсу робити. Особливо простим таким людям-фізкультурникам нема сенсу.
А он дівчинка присідає теж. Перший раз Юля учить. Перший раз і вже більш-менш виходить. Денчик, легко? Нормально? Хай, хай буде легко, відновись трошки, бо ми все время навалюємо там.
Як ноги впомниш, муна легко.
<laughs> Нічого, нормально. Що, Колян, за- пора? Повісив оцю фотографію, щоб не тягли, блядь. Серливою собакою не тягли. Щас він зробить і забере. А тобі що, сорок надо? А тридцять? Чуть? Щас він зробить, забереш, добре? Давай, давай. Це який, Коля, шостий? Чи, чи сьомий? Шостий?
Сьомий, да, це вже сьомий.
Так сьомий чи шостий?
Сьомий, сьомий.
Сьомий, точно?
Да, да, точно.
Бо підписники такі жуліки, що порахують все, скажуть, а, блін. Наїбали, блін. Андрюха. Е, я вам не сказав про Андрюху, давайте скажу. Прийшла до мене людина, проблема в нього суглоб плечовий взагалі випадає. От. Не мож...
Спав і випадав.
Да, спав і випадав. Зараз людина жме уже вісімдесят. Пожав з цим плечем. Ми грамотно підійшли, трошки укріпили. Так, ще один підхід, Даша, що там робить? Дашуля молодець. Так. Можна все время дивитися, як горить багаття, тече вода, і Даша присідає. <laughs> Що, нормально? Якось легко в тебе сьогодні. Легко йде. Тяжело? Більше не добавляй. Ще. Це який підход був?
Третій.
Скільки повторів?
Шесть серій. Прошлый восемь.
І ще один підход. І все. Або, якщо дуже тяжко, скинь тридцять кілограм зроби. Або повтори сорок, або тридцять.
Шановний пане тренер, підскажіть мені, будь ласка, наскільки мені п'ятдесят років?
Давай шістдесят два по чотири, потім шістдесят на чотири і підемо далі. Так, пан Микола, фінальний підхід.
Ну що, дихай?
Фінальний підхід. Якось, блін, ти, Коля, вообще гуляючи все равно. Ну давай, жорстче повставляйся, блін.
Коля, я буду.
Ну, ми йдемо грамотно, це тільки другий тиждень, далі будемо додавати. Опа. Норм.
Давай ще красиво. Хорош. Нормально. Так. Що я хотів? Що, по суті, все. Таке тренування. Ну це дивіться, це тільки ще Колян. Зробили ми станову, тепер дивись. десять кілограм вішаєш на себе, підтягуєшся. п'ять по п'ять.
Угу.
Горботяга п'ять по десять.
Ага.
Потім легкий жим. Трошки руки поганяєш. Гіперекстензію нормально зробиш собі. Прес, все те. Ну, таке тренування у пана Миколи буде. Тільки, блін, до дев'яти зал, щоб ти встиг все зробити. Так. Чуєш, на, Юля, на. А ну, на, на, наведи на мене, я пару слов скажу просто. Ну що, друзі, от таке от, хай воно онлайн, не онлайн. Там е, випадково на кнопку нажав я, <laughs> обрубалось, ми склеїмо трошки, я хотів ціляком, щоб було. Ну от, от таке тренування. Напишіть, що ви думаєте. Напишіть, чи є сенс ще щось таке знімати. Можна зняти мій жим, як я готуюсь, мене там хуйова туча підходів. Можна ще щось зняти, можна продовжувати. Ну, Колю ми обов'язково виложимо фінальний результат через десять тижнів. От якось так. Рухаємось далі, буде багато відео, планую там методичних, тих, що я розповідаю. Якось так. От рухаємось далі. Всім добра, до нових зустрічей.